Так, усім доброго дня. Заїхав до нас такий Титан на магнієвій рамі. Легесенький. Дуже гарний колір, бачите, такий неоновий, чи то єлов. Такий щось новеньке, свіженьке, нова модель. На системі 7х3 21 передача, на системі Таурун, шатун Титан. Стоять якісь, бачу, алюмінієві педалі. На ріст 1,40 м, 1,60 м. Має амортизаційну м'ягеньку вилучку з блокіратором і регулятором жорсткості, щоб можна було, наприклад, зробити м'якішу, щоб вібрація менше йшла по суглобах. Є тормоза дискові механічні, бачите, на тросик. Можна в домашніх умовах собі самому замінити там тросик чи колодочки. Є підніжечка комплектації. Бачите, дизайн такий дуже прикольний. Навіть от береш в руку, дизайн рами не такий там, як труба, а такий плоский. Дуже прикольний колір, щось новесеньке. Система вон Таурун ззаді, впереді Таурун. Усилені вода вон подвійні стоять. Клямко монетки. Дуже добре працюють, бо ті крутілочки ламаються швидше. Когось буде така лялечка цікавити, пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Горні велосипеди, там можете собі відфільтрувати, поставити, де є нові вживані. Буде вам легше шукати. І або TikTok, або Instagram Ігор Бжик.